Це стілець, на якому міг би сидіти кожен із наших рідних, в тому числі і наш Сашко. Вірш називається «Сашко, ти де?». Сашко, ти де? Уже зійшла роса, і день минув, і ніч пройшла, мов вічність. Твоя кімната тиха, як сльоза, а серце стука, в ньому безкінечність. Ти йшов не з гнівом, з гідністю й добром, упевнено ступав на землю рідну. І хто ж повірив би, що за котром ми загубим тебе у тишу, в безвість гірку. Твої берці стоять, мовчазна варта, а стілець порожній чекає досі. Твоє ім'я – молитва в нашій хаті, в кожній сльозі, що падає в просень. Не сказав ні прощай, ні я скоро вернусь. Просто в тиші, як вітер, ти зник із мого дому. Десь далеко чи близько, не знаю, молюсь, і щодня наді мною твоя невидима втома. У кімнаті стоїть ще твій одяг, як страж, і вночі я чую, хтось тихо дихає поруч. Та це тільки надія, що б'ється, як страж, і шепоче: живий, просто довга дорога. Може, в полі, у лісі, в чужому краю ти тримаєшся там, де нікого немає. Я кричу до небес, я тебе не здаю, хоч держава мовчить, та душа пам'ятає. Сашко, повертайся, ми ще не все сказали, ще хліб на тебе чекає на столі. Ми тебе не віддали, ми тебе не відпустили. Ти є, ти живий, ти в кожній надії земній.